Привіт, друзі! шістдесят шостий день гри в Sandbox, кімната номер дев'яносто три, Game Jam. Honey, I blow up the... І що ж, якщо ти тут, е, якщо ти дивишся це відео, значить ти... тобі потрібна допомога. І ти прийшов до мене, і я ж, звичайно ж, тобі допоможу. Що ж, починаємо. Е, по квестам нам треба ем, знайти сім смоктульок, сосочок, сосочок, не знаю, як е, е, правильно, правильно буде сказати. Що ж, підіймаємося нагору. За, а, заодно ми ще й виконаємо ще один квест, коли піднімемося нагору. Ось е, перша соска. Ну, тут, в принципі, нам більше нічого не потрібно. Ми трошки схитруємо і підіймемося отак от. Любий друзя чи подрузя, любий друже чи подрузя, е, постав вподобайку, якщо сам ти не зміг здогадатися, як же пройти цю страшну мапу. Так, бо кімната дійсно виглядає якоюсь страшною. Що ж, ось ми на горі. Треба буде поскидувати ці кульки. Так, квест зарахувало. Що ж, рухаємося далі. Наступна сося. Підіймаємося ось цією трубою. Насправді, ну, карта досить легка, не складна, але трошечки заставила подумати. Також, друзі, нагадаю, що сьогодні вночі Україна буде переводити час. Так що на годину назад, якщо що, хто не знає, переходимо на зимовий час. Тому не забудьте, якщо що. Так, і у нас залишилося дві сосочки. Ось цю я заберу згодом. А хоча, давайте і зараз, в принципі, не так вже і важливо. І остання сося знаходиться ось тут. У пісочному замочку вона знаходиться.
Що ж, тут підіймаємося сходами, проходимо маленький лабіринт. І ось остання сосочка. Що ж, виходимо на вулицю. Тепер треба стати на подіум, як просить нас того квест. А ось і подіум. Що ж, друзі, дякую вам, що подивилися це відео. Сподіваюсь, ви вже поставили вподобайку і написали свій супер-пупер крутий коментар. З радістю почитаю його. Що ж, дякую за перегляд, діліться цим відео з друзями, дякую за вподобайку. Що ж, до зустрічі у наступних відео.